Вітаю вас. Я хочу зробити окреме відео щодо жителів Донеччини. Я бачу від них агресію і я бачу від них культ. Вже створюють культ, наче вони особливі чи якісь там живучі, виживаючі. Вибачте, всі виживають. Просто те, що відбувається, це не дуже коректно по відношенню до інших. Люди не дуже коректні. Ну, це було з 15-го року, прослідковувалось. У мене світло дали. І так, жителі Донеччини стають агресивнішими і злішими щодо всього. Стають агресивнішими. Все вже вирішено. Ось чому питання. Озирнись назад, щоб зрозуміти. Ось я про назад і кажу. Чомусь агресія була в сторону інших з якого? 14-15 року. З 15-го року 100% підтверджую. Я не знаю чому. Все вже вирішено так. Важливий шлях, ніж мета. Логічно. Вибачте, не дуже така картинка. Тепер давайте розберемо психологічну сторону. Чому жителі Донеччини, я їх окремо виділяю, багато дуже відео, де вони себе створюють в касту, в культ, вони не хочуть інтегруватись в інші регіони і ставати вже частиною інших регіонів. Чому жителі Донеччини агресивні, злі і не хочуть інтеграції? Так руйнувати, ну, знаєте, життя своє змінити доводиться. Це побачити світло попереду аж можна, хто його хоче побачити. А життя з болем. Ніхто ж не сумнівається, що буде життя з болем. Але питання, як це виражати. Свято. Дивіться. Побачити оцей позитив можуть далеко не всі. І бажають його побачити не всі. Жити з цим болем, при цьому бути на рівні. Це мистецтво, але треба це робити. Скажу так, я пройшла ВПО, я була ВПО, я знаю, що з цим робити, щоб жити людиною. Треба просто змінювати своє життя і намагатись створювати свій уют. Дуже сильно допомагає. Тепер порада для жителів Донеччини. Як втримати себе без агресії, без злості і чути себе навколишніх людей і зробити своє життя якісним. Давайте, порада для вас.
Допомога. Свобода. Тепер увага. Вас ніхто ніде не тримає. Ви не зобов'язані сидіти в гімні. Ссора на дні колоди, вибачте. Негатив. Оце весь негатив. Давайте ще докладемо. Вдячність? Так. Вдячність. Потрібна вдячність обов'язково. Якщо ви виїхали, якщо ви живі, здорові, ви в безпечному місці, це за все це треба дякувати. Все буде добре, якщо реагувати на все вчасно. Є проблема, є дійсно ситуація, яку треба приймати. Змінити ви її не можете, ви можете тільки змінити відношення до ситуації. Є минуле, є майбутнє, а є сьогодення. І треба це все розділяти.